Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо з вами пасьянс, розклад пасьянса, пасьянс в п'ятницю. Посередині ложимо карту Надія та робимо 5 розкладів. А ви загадуєте собі один по номерам від 1 до 5. Минуле. Тепер майбутнє. Порада. Минуле. Мало грошей. Тепер багатство изобилие. Майбутнє. Обман та якась зрада. Будьте уважні. Розклад на тиждень. Порада закоханий. Розклад на тиждень, друзі. Дивіться, щоб вас ніхто не обманув на гроші. Це також може бути ваш закоханий. Наприклад, взяв у вас без дозволу гроші. Другий розклад. Минуле. Тепер. Майбутнє. Порада. Минуле. Вдача, щастя. Тепер багатство, изобилие. Майбутнє. Хлопоти, а також хвороба. Будьте уважні та обережні. Порада неприємності. Зверніть увагу, що ви були щасливі та, мабуть, безпечні. Далі ви, можливо, заробили гроші, або вони у вас десь з'явилися. І ви могли зробити щось не так, що попали в якусь неприємності, а також хвороба. Будьте уважні. Нагадую, друзі, що розклад на тиждень, саме тому дивіться уважно, щоб ви ніде не помилилися. Третій розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, хвороба, клопотання якісь. Тепер вдача та щастя, майбутнє, печаль, будете за кимось сумувати, можливо, скучати за кимось. І порада багатства та изобилия. Далі прямуємо.
Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, хлопоти, а також хвороба. Тепер кохання. На майбутнє вдача та щастя, порада, ворог, а також ви щось втратите. Будьте уважні, тому що це порада, щоб нічого такого не сталося, щоб ви по своїх помилках щось втратили. І ще один розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, лист та якісь перспективи. Тепер зустріч, попереду невеликі гроші, порада, кохання. Зверніть увагу, друзі, що, можливо, вас кудись запросять на роботу, ви зустрілися з роботодавцем, потім у вас підуть гроші, зарплатня, і ви можете зустріти на новому робочому місці своє кохання. Зараз ми з вами на колоді колесо року дістанемо по одній карті, як порада до кожного розкладу пасьянса. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Порада така, на що звернути увагу. Перша, троєчка жезлів. Там може бути якась третя людина, котра вам може заважати. Заважати або допомагати. Але планета Місяць каже, що можуть бути якісь нез'ясовані обставини. Звертайте на це увагу. Друга ситуація. Паж кубків, можливо, у вас хтось закохається. Третя ситуація – принцеса кубків. Це також кохання, можливо, дівчина зустріне хлопця, а хлопець зустріне дівчину.
Четверта. Принцеса мечів. Це ніби паж мечів. Якісь будуть прийматися важливі рішення. Звертайте на це увагу, щоб нічого не пропустити і ніде не помилитися. І п'яте. Туз кубків. Ось це кохання, котре ви можете зустріти на новому робочому місці, воно може бути для вас важливе на ваше подальше життя. Хочу побажати, друзі, вам всім гарного літа, гарного липня, гарного тижня та запросити на перегляд моїх наступних відео. Ми плануємо зняти наступні відео в гіпермаркеті одягу в столиці Хельсинкі. Там може бути різні, минулого разу ми були там минулого літа, і там можуть бути різні бутіки, H&M, Mango та всякі різні. Кому цікаво, обов'язково зустрінемось. Орієнтовно в неділю, 7 липня.